У Гостомелі в рамках третього туру обласної першості Київщини проходить довгоочікуваний матч футбольний клуб «Мрія» проти «Лісного». Місто Гостомель представляють переселенці, які вимушені були залишити свої домівки через повномасштабне вторгнення Росії. За перебігом футбольного поєдинку пильно стежить наш колега Святослав Тромса. Святи, вітаємо! Чи вже триває поєдинок, чи тільки розігріваються? Розкажи, будь ласка, що відбувається?
Анно, привіт. Ми перебуваємо, справді, вже спостерігаємо за завершенням другого тайму. І рахунок зараз 1-1. Можете бачити, позаду мене відбувається якраз поєдинок і підходить до свого завершення. Звісно ж, кожна з команд намагається забити другий гол. У таких от рудих футболках, власне, футбольний клуб «Мрія», який представляє Гостомель, а у чорних футбольний клуб «Лісне». І в першому таймі забили вони голи, власне, з боку команди «Мрія» це був Кирило Маркітан, а з боку ФК «Лісне» Олександр Ткаченко. Кожна команда забила по одному голу, і зараз, власне, протистояння продовжується. Це не тільки, знаєте, бурхливі емоції, які подарували і футболістам, і мешканцям Гостомеля, які спостерігають за цим, але це також поєднується із певного роду гуманітарною допомогою, адже беруть участь в грі переселенці. Тут багато, власне, в Гостомелі самих переселенців близько 3000, тому сьогодні запрошували і родини, і дітей, і кожній дитині видавали футбольну форму безкоштовно, також роздавали гуманітарні набори всім тим, кому це необхідно. І тому це вийшло таке, знаєте, велике свято для Гостомеля. І, звісно ж таки, в центрі це футбольна подія, це вже третій тур, власне, чемпіонату Київщини. І футбольний клуб «Мрія», він дебютував вперше за 27 років і представляє Гостомель. Прямо зараз, бачите, тут у нас штрафний. Зараз, напевно, буде пенальті, але будемо слідкувати за цими подіями. Поки я пропоную побачити ще один вирішальний момент цієї гри. Це був попередній пенальті, а також почути інших гравців, які брали участь від команди «Мрія». Це, зокрема, Дмитро і засновник цієї команди. Власне, давайте все ж таки потерпимо і побачимо, як буде відбуватися пенальті, тому що це, по суті, вирішальний момент цього поєдинку. І якраз футбольний клуб «Мрія» буде зараз його виконувати. Ви бачите, 69-й номер. Я точно не знаю, хто 60-й?
Куянов.
Куянов. Пан Куянов зараз буде бити пенальті. І ви бачите, рефері зараз визначає точну відстань. Буде зараз свисток. І ми бачимо, це неймовірно, друзі.
Це 2-1. 2-1 на користь футбольного клубу "Мрія". І як тут сьогодні кричать, "Мрію не спинити". Так, ну що ж, поки тут, бачите, овації, емоції, я пропоную, аби ми побачили ще один момент цього поєдинку, інший пенальті, а також почули одного з гравців футбольного клубу Дмитра, який приїхав з Херсонщини, і співзасновника клубу Дмитра Дубаса. Почуємо все.
Я раніше грав на професійному рівні, грав за "Кристал" в першій та другій лізі, грав за "Енергію" Нова Каховка, Таврія Сімферополь Берислав і по дитинству ще Олександрія Ю-19 був на контракті. Так, це футбол, можна відволіктись, отримати якісь емоції, які в повсякденному житті, там новини дуже погано, ну, дуже важко читати. Там я і по своїй місцевості, я сам з Херсонської області, то там дуже зараз погано, то футбол відволікає.
До нас потроху-потроху обростали ми людьми, які приїхали з регіонів окупованих. І, відповідно, еволюція через рік дійшла до того, що ми вирішили створити з Миколою Васильковим таку команду, єдину в світі для переселенців. Головна мета яка? Щоб якомога ближче асимілювати людей до нормального життя, щоб вони отримали якісь емоції свої. У них в багатьох домівок вже не існує, у багатьох і загиблі батьки, на жаль. Ось ми їм допомагаємо не тільки харчами, допомагаємо в першу чергу якраз асимілювати до життя, щоб вони відчували себе в Гостомелі як вдома.
Тож, бачите, поки ми слухали пана Дмитра, забила команда ФК "Лісне" ще один гол, і рахунок зараз 2-2, якщо я не помиляюся. Тож неймовірні емоції сьогодні у Гостомелі, і мешканці можуть за цим всім спостерігати. І справжнє таке свято тут відбувається, і ми раді були бути його частиною. Тож такі новини маємо сьогодні з Київщини. Анно, тобі слово.
Святе, дякуємо. Ми прямо відчули ці живі емоції. Дуже круто. Святослав Тромса з Гостомеля. Там Мрія і Лісний зійшлися в футбольному поєдинку. І 2-2, я так розумію, зараз рахунок. Поки що перемагає дружба. Ну, взагалі це дуже круто, і спорт – це дуже класна можливість людям, які вимушені були покинути свої домівки, які залишилися без домівок, наприклад, з Херсонщини, приїхали в інший регіон, тут адаптуватися саме через спорт. Дякуємо таким людям.